І потрібна зустріч на рівні лідерів, щоб реально забезпечити мир.
Зараз до студії долучається Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця». Пане Вадиме, добрий ранок.
Вітаю вас.
Насамперед хочеться дізнатися вашої думки стосовно тих новин, які нині обговорюють про можливу зустріч української та російської делегації у Стамбулі. Насамперед, чи відбудеться вона таки, тому що зараз називаються дві дати, конкретики немає. І про що може йти мова, чи не будуть почуті знову ті самі ультиматуми, заяви зі сторони агресора?
Ну, дивіться, зустріч відбудеться. Максимум, що ми можемо зараз розраховувати, це говорити тільки про те, що буде зустріч нижчого рівня, коли не буде ніякої зустрічі Путін-Зеленський, я в цьому навіть не сумніваюся. Ніякого припинення вогню Росія, ні на яке припинення вогню Росія не погодиться, і максимум, на що ми можемо розраховувати, це на певні гуманітарні речі, тобто обмін полоненими, обмін тілами, можливо, повернення дітей. Це, звичайно, величезний плюс, але, власне кажучи, на щось більше розраховувати на сьогоднішній момент немає навіть сенсу. Коли ця зустріч відбудеться, глобально це не має значення. Відбудеться вона завтра, післязавтра чи через тиждень. Тобто я впевнений, що з дуже високою долею ймовірності вона відбудеться. Якщо говорити про те, чому вона потрібна, я можу відповісти двома речами. Перше, це будь-які поступки, навіть одиничні, в обміну полоненими, це плюс для нас, тому це насправді важливо. З іншої сторони, <clears throat> ця зустріч черговий раз покаже світовому співтовариству про те, що Путін не збирається і не хоче йти ні на які мирні переговори. Тобто, от це дві речі, які ми отримаємо після цієї зустрічі. Повторюся, немає значення, коли вона відбудеться, завтра чи через тиждень.
Тим часом напередодні відбулася зустріч у форматі «Рамштайн». Долучилося 52 країни, це була 29-та зустріч. І було таке прийнято колективне рішення про те, що буде 50-денний такий запас для того, аби укомплектувати Україну зброєю. Утім, ми раніше вже бачили заяви зі сторони Росії, що ось цей ультиматум зі сторони Трампа, ну, вони не сприймають всерйоз. То як надалі може розгортатися ситуація?
Ну, я не думаю, що росіяни не сприймають всерйоз ультиматум Трампа. Це одне діло бравада і заява Медведєва, з іншої сторони реальність. Але якщо говорити більш виважено, більш серйозно про те, що може бути в результаті цих 50 днів, я там неодноразово, там багато місяців підряд говорю одну і ту ж саму річ про те, що ключова історія в тому, чи будуть відбуватися переговори з Індією та країнами Близького Сходу про те, щоб Індія замістила російську нафту на нафту Близького Сходу. Якщо буде відбуватись переговори про те, щоб одні наростили видобуток, а інші відмовились від російської нафти і почали переходити на нафту з Близького Сходу, це буде вже величезна перемога, тому що це обвалить <clears throat> надходження до російського бюджету, нафтові надходження до російського бюджету мінімум на 20-25%. Це величезні гроші, а це, в свою чергу, має всі шанси на те, щоб погіршити можливості Росії по збільшенню воєнного бюджету на 2026 рік. Ключова історія полягає в тому, що ми зараз не знаємо, яке рішення прийме Володимир Путін напередодні прийняття бюджету 2026. Тобто він може прийняти рішення про те, що оборонні воєнні розходи залишаються на тому ж самому рівні, може прийняти рішення про те, що вони збільшуються. Власне кажучи, якщо різко звузиться надходження від нафти, перш за все від Індії, в принципі, це поставить його перед глобальною дилемою або замороження всієї інфраструктури і збільшення витрат на інфраструктуру, мається на увазі, і збільшення видатків на війну, або ж навпаки замороження, як мінімум на цьому рівні, видатків на війну, але залишати на тому ж рівні видатки на інфраструктуру, щоб не сталося певних техногенних катастроф. Власне кажучи, то це ключове питання, на яке треба дивитися от в найближчі тижні, найближчі місяці.
Тим часом анонсується, що можлива зустріч Путіна і Трампа у вересні в Пекіні, якщо президент Сполучених Штатів приїде до Китаю. А як може далі вплинути на події в світі ось така зустріч? Що може змінитися після неї?
Ну, дивіться, Трамп може приїхати в Пекін тільки в одному випадку, якщо він знатиме, що він підписуватиме якусь угоду століття і розумітиме, що або він підписує якусь величезну угоду із Китаєм, і це там вирішує там ряд питань американо-китайських, або ж навпаки, там підписується якась угода про те, що Путін зупиняє війну там, і так далі, і так далі. Я не вірю ні в перший, ні в другий варіант на сьогоднішній момент. Тобто, звичайно, ситуація може мінятися, але вірогідність того, що Трамп приїде в Пекін, виходячи із сьогоднішнього дня, повторюю, сьогоднішніх реалій, які є, ми не знаємо, що там буде відбуватися там протягом наступних півтора місяця. Але виходячи з сьогоднішніх реалій, вірогідність такої поїздки абсолютно мінімальна. Більше того, не треба забувати символічність цього моменту. Це Китай святкує перемогу Китайської Народної Республіки над фашистською Японією. Я не дуже впевнений, що це саме той формат, в якому хотілося б опинитися Дональду Трампу найближчим часом. Тому, і ще раз повторюся, зустріч Трамп-Сі Цзіньпін, очевидно, все-таки буде відбуватися. Американці вже говорять про те, що вона може відбуватися на полях там інших самітів, але Вірогідність того, що Трамп поїде в Пекін, особливо якщо там не буде якщо не передбачатиметься якесь там велике підписання якоїсь великої угоди, ну, чесно кажучи, для мене це виглядає достатньо малоймовірно на сьогоднішній момент.
Тим часом Китай пригрозив Євросоюзу вжити заходів у відповідь на санкції проти своїх банків та компаній, які ввійшли у 18-й пакет санкцій проти Росії зі сторони ЄС. Про які заходи може йти мова і як ці санкції вплинули загалом на банки і на економіку Китаю?
Да ніяк. Там, в принципі, там введено два маленьких банка, які насправді не відіграють ніякої серйозної погоди в торгівлі ні з ЄС, ні з Російською Федерацією. Тому, з моєї точки зору, Китай обмежиться певними символічними речами і станом на зараз він точно не хоче займатися ескалацією стосунків із Європейським Союзом, який є ключовим торговим партнером для Китаю. Тому насправді все це треба розглядати виключно в контексті початку великих переговорів ЄС-Китай, а якщо ширше, то, очевидно, все ж таки в контексті переговорів США-Китай і ЄС-Китай. Тобто в цьому трикутнику будуть відбуватися ключові переговори 2025 року, можливо, навіть 2026. Тому поки що це далі якихось символічних речей Китай навряд чи піде.
Тим часом Угорщина заявила, що не схвалить бюджет ЄС, складений в інтересах України. Чи може це значуще вплинути на нас, якщо такий бюджет не буде ухвалений ЄС?
Він буде ухвалений точно так же, як і Словаччина погодилася на 18-й пакет санкцій. Тобто, в принципі, це, на жаль, ці танці з бубнами, які ми переживаємо раз там на певний період часу, коли ми бачимо, коли чи то Угорщина, чи то Словаччина починають вставляти палки в колеса, коли стосується питання України. На жаль, ми маємо ситуацію, при якій Орбан починає готуватися до наступних виборів, і він обрав ворогом на цих виборах, а той, хто займається політтехнологіями, розуміє, що правильно обраний ворог – це 50% успіху. Так от, Орбан обрав ворогом на цих виборах Україну. На минулих виборах у нього був Сорос, на цих виборах у нього Україна. І тому вся пропагандистська машина Орбана працює виключно на цю всю історію. Тому ми це теж переживемо, тобто нічого тут страшного не станеться, просто процес буде дещо затягуватись і дещо ускладнюватися. Але я впевнений, що всі рішення Європейський Союз, які запланував, ті й прийме.
Тим часом глава Європейського командування США та верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Алексус Гринкевич заявляє про те, що лише 18 місяців залишилося у ЄС та Сполучених Штатів для підготовки до глобального військового конфлікту з Китаєм та РФ. Чи є зараз передвісники того, що такий конфлікт можливий?
Ну, в мене, звичайно, набагато менше даних, ніж у Гринкевича, але тим не менше я можу сказати про те, що з моєї точки зору ніякої війни через півтора роки не буде. Китай не готується на сьогоднішній момент ні до якої війни з Європейським Союзом, тому що для нього це, чесно кажучи, ну, це виходить за межі логіки взагалі всього розвитку Китаю. Тому що для Китаю набагато важливіше зараз торгові стосунки, ніж воєнні стосунки. Саме тому зараз будується паралельно до російської і в обхід російської, точніше, нова гілка Великого шовкового шляху, яка йде через Центральну Азію, Південний Кавказ, Туреччину. І тому з цієї точки зору уявити собі, що Китай зараз починає бойові дії проти Туреччини, проти Європейського Союзу, не маючи кордону, не маючи, там, в принципі, можливості навіть, чесно кажучи, я не уявляю собі навіть, як вони і звідки вони будуть наступати. Руками росіян, ну, це їм теж точно не потрібно. Їм потрібна дуже ослаблена Росія із зрозумілим для них центром, я маю на увазі керівництвом Москві, і, власне кажучи, зменшенням агресивності по відношенню до Європейського Союзу як головного торгового партнера Китайської Народної Республіки. Тобто недаремно вони навіть білорусам дали зараз дуже сильно по руках, для того, щоб білоруси почали замирюватися з Європою, тому що це ламає, не ламає, але це ускладнює їхні торгові стосунки з Європою. Тому я дуже сумніваюся взагалі в якісь подібні сценарії.
Тим часом експерти Інституту вивчення війни пишуть, що Росія сяде за стіл переговорів тільки після значних невдач на полі бою, і Росію не лякають санкції, економічні обмеження і тому подібне.
Знаєте, я втомився вже просто говорити про те, що Інститут вивчення війни хороший, коли питання стосується війни, і абсолютно і пише абсолютну маячню, або банальщину, точніше, коли це стосується питань політики або чогось подібного. Ну, чесно кажучи, це от те, що вони зараз написали, це Волга впадає в Каспійське море. Тобто, ну, в даному випадку може бути так, може бути інакше. Тобто, насправді, головна перевага на сьогоднішній момент Росії – це стосунки з Китаєм. Тобто, поки Китай на них не тисне, вони мають можливості до продовження бойових дій, тому що вони розуміють, що в них є хороший тил у вигляді Китаю. Як тільки Китай почне тиснути, ситуація в Москві починає кардинально мінятися.
Безвідносно до того, будуть тут значні чи не будуть тут значні перемоги Російської Федерації на полі бою. Тому, з моєї точки зору, ключова історія, я чому говорю, що головні переговори 2025-2026 – це переговори в трикутнику ЄС, США, Китай, де одним із елементів цих переговорів буде ситуація в україно-російській війні.
Я вам дуже дякую, що долучилися та поділилися своїми думками. Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця», був з нами у цій етерній годині. Сухопутні війська показали, як на війні допомагають роботизовані системи. Вони, зокрема, допомагають евакуйовувати захисників, мінувати території. Техніка часто непомітна для ворога, а за потреби самоліквідовується. Докладніше про це.